Привіт-привіт, мої дорогі тільці! Давайте дізнаємось ваш таропрогноз на липень місяць. М-м. Сяйте, як сонечко, тому що у вас настав час змін. А час змін, який буде даватись не так уж і легко. Вам прийдеться перейти через якісь перешкоди, можливо, перепони, те, що залишити щось непотрібне і змінитись внутрішньо. Давайте подивимось більш докладніше. Знову карта Сонця. У вас вистачить внутрішньої сили просто на все. Ви будете сяяти, щасливі і неймовірні. Для того щастя, для тих змін, так, вам потрібно знайти баланс. Баланс внутрішній, я б більше сказала. І ангели, бачите, вам будуть в цьому допомагати. Тому сконцентруйтесь на тому щасті, на своїх думках, чого б ви хотіли, і все збудеться. О, це прям тільці, і я вже по цій карті це точно ви. <laughs> Людина, яка складає гроші, яка їх може м, примножувати. От. Але четвірки у нас кажуть про стабільність. Тобто ви будете гарненько, так стабільно мати гроші і, можливо, сумніватися, чи витрачати їх на якісь там подорожі, чи витрачати ті гроші на красу там для себе, так, там, можливо, сходити там в салон, чи кудись на масаж, будете думати, чи краще я їх залишу собі. О, от. Таке. Ну, це прям ви, ви. <laughs> Так. Знову четвірка, але четвірка в діях. У вас все буде класно, стабільно. Ви будете щасливі вдома зі своїми близькими, рідними. Буде мир в домі. Можливо, ви ем, отримаєте якусь нерухомість або переїдете в якийсь будинок своєї мрії з коханою людиною, так, зі своїм партнером. Бачите, знову сонечко, ви сяєте, щасливі і неймовірні. Дуже приємний місяць для вас.
Десятка. Десятка каже про те, що ви гарненько попрацювали в цьому місяці. От, щось, можливо, десь далось вам нелегко, але ви дійшли, ви змогли. І зараз вже останні кроки, так, щоб доробити і, до прикладу, піти у відпустку, відпочити, час відпочити. От, бо ви вже багато дуже на себе взяли. Трійка. Ну от, правильно, доробили все і йдете на відпочинок. Святкувати, можливо, у когось буде відпустка, у хтось піде на якесь свято, день народження, але ви будете ну, настільки щасливі, що, бачите, аж кубки через край виливаються, начебто ваші мрії здійснилися. Ем, можливо, отримали будинок, нелегко вам це вдалося, але тепер ви всі святкуєте разом, ось якось так. Ем, ну, чудові карти у вас на липень. Так, дивимось далі, які двері перед тільцями будуть відкриті в липні. О, туз чаш, знову через край почуття, так? Можливо, якесь ще таїнство. Бачите, у нас тут хрещення, тобто, можливо, якісь ем, таємниці, щось, що ви тримали тільки для себе. А зараз воно дасть результат, і ви зможете поділитися своїми почуттями з усім світом. Ось вони розільються, ви будете ось так сяяти, ну, прям клас. О, ще один туз, туз пентаклів. А це коли у вас всі двері відкриті, у вас є всі ключі від дверей. Ну, для когось це дійсно може бути і нерухомість, отримання нерухомості. Ви планували, йшли до цього, так? І тепер у вас все збулось, ви святкуєте і тільки обирали собі, а, яку саме ви хочете, так? Е, по цій карті так було смішно, кажу, перед вами всі двері відкриті. Хтось з підписників каже, двері до холодильника. <laughs> Але в е, випадку тільців це також може бути, тому що вони люблять щось смачненьке з'їсти, і тортики, і все. Так, дивимось далі.
Наступна карта. Які ще двері будуть відкриті? Це прям ваш місяць, я так скажу. О, е, карта місяця. <laughs> Кажу, ваш місяць. Для когось може бути поповнення в родині, так? Е, знову таки, ця карта таємниці. Якісь, можливо, таємниці перед вами будуть висвітлені от, в кінці місяця. Так, і що? І також ця карта каже, що потрібно заглибитись всередину себе. Знаєте, от помедитувати, відпочити. А, ось якось так. І давайте ще дізнаємось, що нам ангели порадять для тільців. О, ну, знову ж таки, відпочинок. Цілюща сила моря. <laughs> Так, глубокое синее море излечит вашу душу и успоко... успокаивает ее, даже когда вы просто воображаете, что погружаетесь в морскую пучину. Это оказывает желаемый целительный эффект. Но еще лучше на самом деле проводить время на берегу моря. Позвольте его силе и красоте смыть с вас все заботы и тревоги. Бачите, карти кажуть, попрацювали, а тепер час відпочинку. Що я вам бажаю чудового літа, чудового відпочинку і хай всі-всі-всі ваші мрії збуваються. Бувайте!